Вітаю вас на моєму каналі про життя. І сьогодні трошки розважального контенту розповім вам про людей, які народжені в січні місяці. Люди, які народжені в січні місяці, мають стійкий характер, доволі міцні внутрішньо і фізично, по життю зазвичай не поспішають. Це люди, на яких можна покластися. Тим більше це люди, які гарні друзі. Серед людей, народжених в січні, дуже мало тих, які зраджують друзів. Тобто вони дуже такі фундаментальні люди. І мають визначені орієнтири по життю, як правило, вірні супутники життя. По-друге, зазвичай творчі доволі люди, але в той же час вони не літають в хмарах, вони реалісти. І матеріальний стан речей їх хвилює доволі сильно. По, по здоров'ю цих людей зазвичай бувають проблеми з опорно-руховим апаратом, з крови, ну, з судинною системою, дихальною системою. Часто бувають бронхіти в цих людей, на жаль, чомусь. Не знаю чому, але бувають. І також іноді страждає в них саме із травної системи, це все, що пов'язано з печінкою і підшлункова. Зазвичай ці люди доволі привабливі зовнішні, але вони, якщо вибрали вже супутника свого життя от, внутрішньо, то вони зазвичай йому вірні. І навіть якщо розірвали стосунки, то все рівно якби місце в їхньому серці не так просто зайняти іншій людині. Можливо, у них і будуть нові стосунки, але це не так швидко і не так просто, щоб хтось зайняв місце їхнього обранця, який запав їм в серце. Люди творчі, але творчість їхня, не, я ще раз повторюю, не відірвана від реалій. Не поспішають вони по життю і так само в досягненні цілей. Вони рухаються поступово, Їм притаманне відчуття прекрасного, але вони не поспішають, їх, їми управляє зазвичай планета Сатурн, і ця планета повільного руху, скажімо так, вона свій оберт за десь приблизно біля тридцяти років, двадцять дев'ять років робить свій оберт. І за рахунок цього люди, які цією планетою підвладні цій планеті, вони зазвичай такі стабільні, не поспішаючи, але своїх цілей вони досягають. Це дуже цілеспрямовані люди. Якщо вони чогось хочуть, вони цього досягнуть, не будуть звертати навіть уваги на своє оточення, і вони цього досягнуть. Але це не ті люди, які, скажімо, такі злосні егоїсти. Ні. Вони просто розуміють, чого, чого хочуть, і зазвичай є підтримкою для своєї родини, її не кинуть в тяжку хвилину. От. Чоловіки і жінки, звичайно, відрізняються по своєму характеру. Чоловіки взагалі, які народжені в січні, вони дуже, якщо у них була людина, яку вони кохають, то зазвичай їм її забути дуже тяжко, і щоб хтось замінив це місце, і щоб вони повторно одружились, вони одружуються, але от саме от таке глибоке почуття зазвичай до однієї людини. Жінки більш практичніші, ніж чоловіки, але що чоловіки, що жінки, вони надійні, люблять добробут, гарний, щоб у них було все в домі, як то кажуть, повна чаша. Трудяшки, це люди-трудяшки, які зазвичай ну, не люблять, як то кажуть, чогось на халяву. Ні. Вони досягають багато чого власним трудом. Скритні, це люди закриті. Вони можуть спілкуватися, але якось зазвичай виходить так, що вони доволі закриті, щоб запустити когось. Вони можуть спілкуватися, але це спілкування більш таке культурне, скажімо так, суто приятельське. Друзі у них таких глибоких, як правило, одиниці, з ким вони можуть по, поділитися своїм сокровенним. Плюс вони мають е, деяку недовіру до людей, тому не завжди все розкривають свої плани, але як виходить, ці плани загалом йдуть на благо, як і оточуючим, так і їм. От. Підтримку вони можуть дати і родині, але це більш така родичам підтримка більш в матеріальному плані. Вони більш такі це земні люди, навіть якщо і творчі, це дуже земні люди в плані того, що свої почуття проявляють вони в фінансовому плані, в такому вигляді. Але вони це вже проявляють, коли в них є своя, своя опора, і вони доволі такі стоять твердо на ногах. І навіть близькі родичі не завжди знають, точніше, завжди не знають повністю їхній фінансовий стан речей і стан їхніх справ. От. Але це люди, які дійсно гарні для стосунків, для шлюбу. Особливо це стосується людей, народжених в першій і в другій декаді січня. Якщо люди ці вже йдуть народжені там остання декада січня, чим ближче до закінчення саме, до закінчення саме січня, то у них вже проявляється більш цих людей такі, вони трошки інші вже, вони більш такі, якби рухливі, більш більше, більше, більше схильні до таких різких якихось перемін, спонтанних і більш такі незалежні. Якщо ті, що народжені перша, друга декада, вони більш такі, ну, як то говорять, зговорчивіші. А от ті, що третя, вони більш такі вже в якомусь плані повітрулі, тобто вони можуть бути, от вони вирішили і незалежні, і якщо, скажімо, ті, що перша половина січня, вони такі дуже можуть сприймати критику, ну це перша, друга декада. А ті, що вже народжені під кінець січня, то критика їм дається доволі тяжко з уст інших людей, і тобто їм важко її сприйняти, вислухати, тобто більш вони такі гонорові.
Але загалом люди в січні, люди січня – це люди надійні, які, з якими можна будувати як стосунки сімейні, так само стосунки можна з ними будувати і в роботі, в бізнесі, в фінансах, вони будуть надійними в цьому плані. Але більшість цих людей не дуже любить працювати на когось. Ну, вони працюють, якби це працівники, яким можна довіритись, але не завжди для них це приємно для внутрішнього їхнього стану. І звертати увагу їм дуже потрібно на, саме на берегти свій, свій хребет, суглоби, спину, тому що от у них можуть бути артрити, можуть бути питання із колінами, можуть бути на ногах кісточка, там де великий палець, потім у них може бути проблема саме в попереку, саме стегновий, тазостегновий суглоб. Часто бувають там такі питання. І бронхіти астматичного характеру, бронхіти обструктивні. На жаль, це чомусь у них слабкувате місце цих людей. Тому майте на увазі характеристики людей, народжених в січні. Це загалом чудові люди, які як і працівники, як і гарні сім'янини, і які от саме такі, можливо, не завжди їм з ними весело, але з ними завжди надійно. Плюс вони лідери по характеру, багато з них хто є лідер по характеру, вони здатні організувати щось, як і відпочинок, здатні організувати і роботу, тобто в них є до цього хист. Ну, якщо вам було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтеся, гарного вам дня, ходіть здорові!